Довести до абсурду якісь вимоги для того, щоб менші вимоги не виявлялися такими зухвалими.
Угу.
Тому вони там це і роблять з абсурдні заяви для того, щоб потім, ну, ми тут залишимо, там, хочемо залишити Херсонщину частину, і для нас це фух, ну хоч Одесу з Миколаєвом не забрали. Наші псевдоблогери і недоблогери, і ті, хто в принципі начиталися телеграм-каналів, вони їх погано фільтрують, ретранслюють цю історію. Зважаючи, що в нас доволі відкрита система медійна, є доступ до інформації, її можна перевірити. Тобто зосереджень військ немає на півдні, ми, наші сили оборони випалюють вперед туди, вони близько там бояться підійти. У нас одна ер ес зе о знову з'явилася, ми на ній полювання об'явили, яка дістає до берега, до Миколаївської області, до Куцурубської громади. Тобто це в одиницях, вони бояться близько під'їжджати до е, кордонів там області. І при цьому транслюють, що вони, в них є такі плани. В мене є теж плани Кубань забрати, ну так я ж про це не кажу. І тому е, в цьому я це повторював з двадцять другого року. Тобто об'єктивно ми будемо бачити загрозу щонайменше за два місяці.
Угу.
Тому якщо заспокоїти людей, то нічого не відбудеться за два місяці. Ну, добровільно я не бачу, що у нас Одеса чи Миколаїв проголосує, щоб приєднатися до е, тих самих невміняємих. Е, тому